І сьогодні о 23-й за Києвом відбудеться урочиста церемонія відкриття ігор нескорених. Цьогоріч їх приймають канадські міста Ванкувер і Віслер. Це якраз ті міста, в яких проходила Олімпіада в 2010 році. І перед стартом символ ігор нескорених, олімпійська чаша, знову запалала. Відбулося це в Ванкувері через 15 років після тієї зимової олімпіади. Цього року змагання вперше включатимуть зимові дисципліни, зокрема такі адаптивні види спорту, як гірські та бігові лижі, сноуборд, біатлон, скелетон та кьорлінг на кріслах колісних. І наші ветерани вже вп'яте братимуть участь у таких змаганнях. До складу національної команди увійшло 35 ветеранів. Нагадаю, що Invictus Games – це найбільший в світі міжнародний спортивний захід серед ветеранів та військовослужбовців, які отримали травми, поранення чи захворювання під час виконання службових обов'язків. І от я, наскільки пам'ятаю, що в 2010-му наша олімпійська збірна тоді залишилася без медалей, тож ми сподіваємося, що цього року ветерани наші, вони змінять карму цього місця і привезуть дуже багато золота. Але насправді тут такий момент, що важливо, що вони беруть участь, і важливо, що вони показують, що вони найсильніші, а ми будемо за них вболівати. І костел Святого Миколая має перейти в користування Римсько-католицької громади. Дніпровський окружний адміністративний суд зобов'язав Міністерство культури та стратегічних комунікацій виконати це рішення. Раніше в костелі був розташований зал органної музики, в якому стані нині святиня після пожежі і російського обстрілу бачили наші журналісти.
Перебування на даху унікальної історичної пам'ятки має захоплювати, але воно водночас лякає, тому що ми бачимо під ногами купу сміття, а вікна, те, що лишилося від них, просто нависають над дорогою. Скло постійно хилитає вітер. Настоятель парафії Святого Миколая отець Павло Вишковський переконаний, культова споруда давно потребує комплексної реставрації від стелі до фундаменту.
Дах як решето. Зараз не маємо снігу, але як впаде сніг, ці дахівки просто з'їдуть вниз, і буде велика проблема знайти подібні дахівки, виробляти такі самі.
Вітражі – ще одна родзинка костелу, яка стоїть поруйнована через російський ракетний удар 20 грудня 2024-го. Тоді від вибухової хвилі понівечило шибки на вежах, а частина кольорового скла повилітала.
Вітер, сніг летів, летів сюди, і все ж скло ми Ми склали тут, навіть посегрегували в картони різні інші кольори, щоб колись могло бути відновлено. Те, що вдалося зібрати.
Парафія самотужки затягнула дірки плівкою, аби бодай без протягів над головами зустріти Різдво. А от почорнілі від сажі стіни приховати складніше.
Це після пожежі в 21-му році, і потім це ту сажу, яку не відмили, це все буде потребувати ручної роботи.
Коли горів унікальний орган, температура сягала 800 градусів. Щоб врятувати історичну пам'ятку від полум'я, на стіни вилили 630 тисяч літрів води. Через це потріскалися унікальні колони. І не лише всередині.
Не одне таке подібне місце, чимало таких місць назовні.
Костел Святого Миколая – перша у світі неоготична споруда, побудована із залізобетону. Храм звели на болотах, тому через тривалу експлуатацію без ремонтів фундамент перестав витримувати. Сканування собору за кошти швейцарських донорів показало плісняву і тріщини.
Під низом проходить гілка метро, постійні вібрації, величезні тріщини, затікання, тому що тут є гирло ріки Либідь.
Як запевняє отець Павло Вишковський, парафія не потребує коштів від держави на реконструкцію святині. Потрібно лише мати всі документи про передачу костелу в постійне користування. Тоді надходитимуть донації від західних меценатів.
Чимало осіб з Канади, з США, з Італії, з Польщі висловили підтримку листами щодо того, що вони готові надати кошти для порятунку цієї святині, але після того, як повернуть.
У парафії впевнені, повернення храму розв'яже проблему отримання різних дозвольних документів і пришвидшить процес реставрації, що дуже необхідний для збереження костелу. Ірина Коваленко, Олег Радченко, КИЇВ24.